Розумієте, мінус сорок п'ять, а діти в школу ще.
Fig це fig.
Люди думають, що все так класно. Чогось злитись на російській <laughs> легше. То...
Я думаю, нам треба все з самого початку.
Ні. Всім привіт і дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Катя. Це мій канал про життя в Америці, на Алясці. Це Ілля, мій чоловік. І сьогодні в нас буде дуже класне відео, тому що ми будемо коштувати. Таран! Що це таке? Це американський сухпай. Це те, що їдять військові. Але це не простий сухпай американський.
Це їжа для холодної погоди. Cold weather.
Тобто це сухпай для воєнних з Аляски. Ось такі сухпаї роздають всім тут. Тому зараз ми будемо відкривати. Там дуже багато різних меню є. Ми вибрали меню з яйцем та беконом. Чим відрізняється аляскинський наш цей сухпай від е, звичайного військового? Ну, по-перше, тому що там є набагато більше калорій. Тут зима, холод, і військовим потрібні, ну, більше калорій. І друге, він е, набагато легше. Якщо його брати з собою, наприклад, в похід чи в ліс, його набагато легше нести, ніж звичайний. Тут на ньому нічого не написано, крім що це їжа і що тут знаходиться, і все, і номер меню. Де його зробили. Нам розказував один військовий, що їм дають дві штуки на день. А ще в цьому відео ми з Леєю будемо відповідати на самі такі популярні питання, які ви ставили під моїми відео. Тож я надіюсь, вам буде цікаво, ви дізнаєтесь щось нового. І якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь, не забувайте, не забувайте ставити вподобайки. За допомогою цього мій канал може поширитись на більшу аудиторію, а ми всі цього хочемо, тож ставте лайк. Поїхали робити розпаковку. Відкривай. Ми дуже голодні, якщо чесно. Тому що ми прийшли з церкви, ще нічого не їли. О, що тут є? Цікаве.
Так, у нас є яйця збиті.
Печиво,
Овсяна каша з полуницею, какао, апельсиновий сік,
какао, горіхи. І ще такі добавки. Тут жуйки, бачите, кава, соус, кример,
острий соус, цукор, серветка.
волога серветка і сірники. Мені здається, це, Ілля, це сніданок.
О, решта.
Я взяла таку скляну миску, щоб бачили, що там є. Знаю, що.
Гарячу воду на вісім, на п'ять-десять хвилин. Що там є?
У, таке жовте. Так пахне беконом. Дуже сильний запах бекону. Заливай. У, я ж зараз поїм. Здається, запах вже не дуже. Щось. Яйця мені не подобаються. Але я така голодна. Чуєш цей запах яєць? Відкриємо Oatmeal Strawberry and Cream. Пластівці з полуницею.
Міряти щось.
О, це класно пахне.
Звичайні пластівці.
Знаєш, я думаю, це просто більші порції, ніж обично, от за того, що це холодної погоди.
Я думаю, через те, що це воєнні люди, <laughs> їм треба більше їсти. Тут як три порції. Фіг, фіг – це інжир.
Fig — це fig.
Ну, <laughs> ну це інжир українською, да? Інжир, іншими словами. У нас в Україні говорили інжир. Ну, моя мама казала інжир.
М.
Зараз Ілля робить какао, а я зроблю каву.
Намальована полоска, до якої наливати води.
Там є така лінія. О, ці пакети, навіть є застьопка. Ти наливаєш, а потім тримаєш. Можна навіть закрити і кудись сюди покласти, і потім випити.
М.
Твоє какао так пахне. Чуєш цей запах какао дитячого? Хай воно настає, і потім будемо відповідати на ваші запитання. Таке рожеве. Який яскравий сік. Хай настоїться тут. Окей, поки все настаюється, їжа, ми з Ільєю відповімо на ваші питання, які мені задавали, які я трішки заскринила, а трішечки запам'ятала, то будемо відповідати. Там для тебе просто питання, Ілля. Ось що ти тут.
Ну да, я думаю, треба було наперед питати, щоб я міг подумати.
Ілля, Ілля, наперед. Ілля каже, нащо я тут тобі, Катя? До речі, багато людей казали, що Ілля якийсь у тебе є е, скритий, чи якийсь такий сердитий, чи серйозний. Е, мені два-три рази це написали. Що ти про це скажеш?
Це питання?
Да. Хочеш, я скажу. Ілля просто інтроверт, ось, і все. Для нього зніматись, щоб щось питали в нього, це треба заставити, як зараз. Писали мені, вибачте, Катю, а як ви опинились на Алясці? Я вперше випадково натрапила на ваш кіна, на ваш канал. Зацікавило. Підписалась. Дякую.
Я тут жив завжди, майже з трьох років.
Розкажи, чому твої батьки переїхали на Аляску? Звідки вони? Як це трапило, що о, опинились на Алясці? Люди з України.
В дев'яносто шостому року мої батьки переїхали в Америку. Точно не знаю, чув дві версії, чому, <laughs> але...
В кого у всіх своя версія, чому, але так трапилось, що переїхали в дев'яносто шостому.
Да.
Тоді вже всі родичі були в Америці їх, вони майже останні.
Да, вони вже майже останні із родини
На, родом Ілля з е, України, з Одеської області.
Одеської області.
Місто Балта. Я навіть там була з ним. Все життя Ілля прожив тут на Алясці, це його дім, як батьківщина. Хоча він каже, моя батьківщина в Україні. Я кажу, батьківщина там, де ти виріс, там, де ти пам'ятаєш. Він, ну, моя батьківщина в Україні, я собі щось там придумав. <laughs> І ще питання було таке, я не заскринила, але декілька разів питали, як ти вивчив українську мову, скажи.
Вдома завжди розмовляли ем, більш на суржику, але коли я познайомився з Катєю,
Спочатку <laughs>
то спочатку вона їй не подобалась суржик, вона мене відправляла на російську. А коли повномасштабна війна почалась, то ми вирішили
дітей українською вчити.
витісняти російську мову. Хоча,
Ну скажи, що ти українську на Duolingo вчиш. З англійської на українську.
а, да, ну там більше я, те, що я вчу, я більше вже знав. Я дивлюсь українське відео на Ютубі більше. І так
Уявляєте? Людина, яка прожила все життя тут, ходила в школу американську, ніколи не писала, не читала українською і говорить українською. Молодець. Все залежить також від батьків. Трішки батьки вчили, батьки його не дуже добре знають англійську. В принципі, можуть комунікувати з американськими. Я не скажу, що твоя мама не може. Вона, якщо треба, вона все зможе англійською скаже. Але через те, що вдома говорили типу суржиком, він і російську, і українську, і англійську, у них все так перемішано. Ось відповідь. Давай далі. Як ви познайомилися з чоловіком? А тепер наша історія. Я свою версію, а ти свою.
я можу, я можу почати, як а, в дві тисячі чотирнадцятому році я поїхав в біблійну школу звідти, е, поїхав на місію, і десь три місяці був на місії, і там в той час ми познайомились.
Ну давай.
Я з першого взгляду, як, як, як правильно, взгляду?
Закохався. З першого взгляду, так. Нас виправлять, не переживай. <laughs> Мені було сімнадцять, Іллі було вісімнадцять, це був дві тисячі тринадцятий рік. Не знаю, як він закохався, я всім говорю, я в шоці, тому що в мене отакі маленькі брови були, <laughs> тоненькі, вищипані. Це модно було. Бог тобі дум-дум по голові дав, щоб бери її, <laughs> тяни з України. Але не все відразу було, мені сімнадцять років було, які відносини? Гуляти треба, ви що? Знаєш, що я згадую? Момент.
Що?
Він питав у інших хлопців, з ким я спілкувалась, чи серйозні наміри в них на мене, розумієте? Він питав у інших хлопців, чи серйозні наміри.
Ну, бо я бачив, як вони спілкуються з тобою, то я думав, щоб не мішати.
Точно знати, йти до цілі чи не йти. дві тисячі тринадцятий рік познайомились, потім він полетів назад в Америку. Ми просто спілкувалися, не було відносин.
В мене були інші ем, там друзі, гульки, все інше, а він був тут. Чотири роки пройшло після того, як він зробив пропозицію втретє.
Десь три з половиною.
Він питався, намагався робити пропозицію онлайн. Як каже він зараз, це батьки йому казали. Коли в Україні війна почалась в чотирнадцятому році, а я з Дніпра, це дуже близько біля Донецької області, і тут в них в Америці дуже багато різних новин показували, не те, що було в нас реально там, ну мені так здається. І він мені тоді писав, о, ну типу, робив пропозицію, щоб типу я сюди приїхала. Я відказала йому, відмовила. А зараз він мені каже, я робив тобі тоді пропозицію онлайн, тому що я хотів тебе врятувати, у вас там бла-бла-бла війна. Не знаю, чи він це серйозно зараз, чи він придумав це, чи він серйозно так думав. Думаю, що він придумає.
Я не хотів, щоб нічого трапилось з тобою. Просто так.
Ага, да, конечно, конечно.
Ні.
І тільки в сімнадцятому році він приїхав, зробив пропозицію. Я хочу до тебе приїхати, пише мені просто в гості. Я така, я, а, да, приїжджай.
А.
Я говорю, о, да, приїжджай, бла-бла. А я зараз я вже розумію, трішки, може, підросла, що я, я все своє життя була трішки наївна. І так мені щось кажуть, а я всім вірю, і це окей, приїжджай. І тут моя подружка одна каже, Катя, що ти робиш? Він же, ти йому надію даєш. На що ти це робиш? Ну, чого ти його запросила? І я думаю, точно. І пишу йому, відповідаю, через десь день чи, чи півдня після того.
Сказала, тільки не роби, типа, пропозицію.
А ну, тільки пропозицію не роби, да?
Щось таке.
А він мені відповів, потім поговоримо. І ось поговорили. <laughs> Тепер я тут. Поговорили класно.
Да.
Він просто з, зі своїм батьком летів, його тато летів в Україну, і він вирішив, а я з татом полечу, і свій останній шанс. Якщо вона зараз мені відмовить, то все. Все загублено, все пропало. <laughs>
Ну, вже closure <laughs> мати.
Закрити гештальт. О.
Да.
Ось так ми познайомились. На каком языке вы общаетесь в семье?
Зараз намагаємось українською, звичайно, щоб діти знали.
Ал... Да, бувають русизму проскакують в нас. Я помітила, коли я дуже так злюсь, щось хочу сказати дитині, я відразу переключаюсь на російську мову. Чогось злитись на російській легше. Але ми реально намагаємось, і ми бачимо результати в наших дітей. А з якого регіону України ви родом? Я з Дніпра, з Дніпропетровської області. Мені було сімнадцять чи вісімнадцять, я поїхала в Запоріжжя вчитись, в Запорізький національний університет, і там чотири роки прожила. Ось.
А я з Одеської області.
Ну, ну ти вже сказав. Як ви витримуєте там низьку температуру? І яка сама низька температура в нас є на Алясці?
Дивлюсь, в якому місці.
Аляска дуже велика. Дуже вона велика, реально. Там, де ми живемо, це південь Аляски. І я б не сказала, що сильно високі температури тут бувають, ну максимум мінус тридцять, да?
Низькі.
Низький, ну, то, точніше.
То максимум, да, тут.
І то рідко, да.
І то, да, це дуже рідко, це може день там два.
Угу.
Середня температура, мені здається, зимою.
Мінус п'ятнадцять-двадцять.
Да, десь так.
Да. Ну, для них це низька температура, <laughs> розумієш?
Ну, а в Делті там середня мінус двадцять-тридцять, а буває десь до п'ятдесяти, да.
Да. Мінус сорок, мінус п'ятдесят. Це, це де батьки, ми там, батьки живуть там, да.
Там, де ми раніше жили.
Але як ми витримуємо, ви повинні розуміти, що через те, що тут сухе таке повітря, ти не відчуваєш ці, цього холоду. Люди, які не жили на Аляскі, вони не зрозуміють, як, яка різниця, коли е, сухе повітря і коли таке вологе повітря. І тут дуже класно тим, що воно сухе, і ти можеш йти по вулиці в мінус п'ятнадцять-двадцять, а відчувається як мінус п'ять. Я пам'ятаю, в Запоріжжі було мінус п'ятнадцять, в університет не ходили, тому що казали, о, дуже холодно, отмена, охрана отмена. <laughs> Тут яке? Тут в мінус сорок і діти йдуть в школу, так? Скільки ти йшов в школу?
Думаю, мінус, мінус сорок.
Це вже відміняють?
Це вже, ну, може мінус сорок п'ять відміняють.
Розумієте, мінус сорок п'ять, а діти в школу ще пішкаря.
Коли е, автобуси ці не заводяться, тоді відміняють.
А тут інша система. Чи є якісь недоліки життя на Алясці, які ви змінити не можете і змушені до них прилаштуватися? Покажіть і такі моменти. Мені це подобається цей коментар, тому що я завжди тільки позитивне показую. І люди думають, що все так класно. Насправді, хочеться просто свій погляд тільки на позитивне залишати, а негативне хочеться просто не помічати. Але воно є. Для мене, наприклад, саме негативне дві речі. Те, що зима довга, не те, що вона холодна, а те, що вона довга, занадто довга.
Занадто довго. Скільки ж? сім місяців?
Сім місяців, так, приблизно. І те, що грудень, січень, навіть листопад трішки, це місяці вони трішки темні, дуже темно. І зранку встаєш темно, три тридцять вечора, ну три тридцять обід, а вже темно. Це мінус, як на мене, це два великих мінуси.
Ну зараз ще не три тридцять, вже три тридцять.
Да.
Зараз десь п'ять тридцять, темніє п'ять.
Ну це тільки початок листопада. А я говорю за грудень.
Да.
Грудень такий жахливий місяць.
Угу. Грудень, січень такі темні дуже.
Для тебе що мінуси? Я покажи, які.
Ці, ті самі мінуси. Також, що все дуже далеко від...
А, точно.
І щоб кудись полетіти на відпочинок чи щось, дуже дорого.
Угу.
Бо нам треба через всю Канаду їхати, летіти, щоб тільки в Штати прилетіти, а потім звідти, якщо якийсь пляж чи щось на якісь теплі краї, то і ще звідти треба буде летіти.
Нам з Аляски дуже дорого. Чи летіти, да. Ще. Да.
Саме ближче до нас летіти це На Гаваї десь шість годин.
Дуже великі дистанції і дуже дорого в інші міста летіти. Окей, давай пробувати нашу їжу, а потім далі продовжимо.
То вона холодна стане.
Ми такі голодні. О, тепленька, хороша. Окей, давай почнемо з наших яєць. Ці, це яйця з беконом. Хто перший? <laughs> Хочеш? Ну, бекон, запах бекону класний.
Вон ці яйця такі, як, um,
Не справжній, да?
як будто розсипаються, знаєш. Да, із порошка вони їх засушили так сильно, що воно консистенція не та.
Сильно засушені там. Відчуваються такі краплиночки, як пісок, може трішки менше, на зубах після того, як ці яйця ти, типу, прожував.
Ну, так вроді смачно, не знаю. Можна їсти.
От дивіться, який він голодний. Таку, таку ложку взяв.
Їсти можна.
Їсти можна, наприклад, точно. Якщо б ми готували, то, напевно, би це тут п'ять яєць, напевно, так? Ну, я не сказала би, щоб купила це їсти, але якщо треба поїсти, реально прикольно. І бекон, що-що, але бекон дуже класно відчувається.
Наступне каша овсяна.
Як пластівці, да? Як звичайно. Може, холодна.
Угу.
Знаєш, що класно? Тут відчувається сама полуниця класно. Шматочки не маленькі. В нас є такий напій. Це типу лимонад. Я не скажу, що це сік. Жахливий. Уявляєш, що це воєнні їдять кожен день. Щоб ти був воєнним, ти б їв, їв це кожен день.
Ну, якщо б я знав, що такі страви, то я б не був воєнним. <laughs> Не знаєш, навіть на що це схоже.
Це взагалі ні на що не схоже.
Угу. Фарба якась. Смаком.
Смак фарби і...
Типу як фанта, але без газу.
Точно. Точно, фанта без газу. І відчувається прям ця фарба.
Я би то не пив, чесно.
Да, я навіть не хочу більше пити.
Я думаю, воно взагалі не корисне.
Я думаю, какао смачне, бо воно так класно пахне. Запах найкращий з цих речей це у какао. Зараз спробуємо фіговий бар.
О, там два шматочки, чи воно поламалось?
Да. Напевно, поламалось. Це таке печиво. Всередині є просто інжир. А оце смачно. Прийшли поїсти. двісті калорій в цьому, в цьому печиві. Це прикольна кава тим, що вона нагадує реально Україну, тому що вона дешева. <laughs> Такий, знаєте, як три в одному в Україні тільки продається.
Да, так. Воно мені трішечки нагадує, ем, як в поїздах.
Звісно, як в Україні в поїздах.
Угу, як в Україні.
Ой, хочеш, я хочу розповісти історію про три в одному в Україні нашу. Коротше, колись ми, я, Ілля і Ілюшин тато були в Одеській області, в якомусь місті в Одесі. І там такий магазинчик був, знаєте, як в селі магазинчики такі, там все продається.
Типа кафешка.
Кафешка щось якась. Ми заходимо, і Ілля бачить там позаду неї таке три, три в одному продається.
Ну, ну, спочатку я спитаю, якщо вони роблять, типу, як лате, знаєш.
Да, а, да, він питає, у нас нема лате.
А вони говорять, ні, на, ні, настільки м, заверне, типа.
А, можна мені тоді а, оце лате? Він каже, де є?
Не знаю.
Ну, говорить, вон у вас три, ну, типу, три в одному лате. А вона йому каже, ця жінка, мужчина, з якої планети ти свалився? Для нього розуміння лате – це там, де є молоко. Це немає різниці, це справжнє молоко чи це оце сухе молоко. Він ще набагато гірше міг розмовляти українською і російською.
Та вона не українською.
Ти взагалі набагато гірше роз... просто розмовляв. І його тато каже, з Аляски він! <laughs> Цій жінці. Він така. Коротше, було смішно. Це тільки в Україні в нас є три в одному. Я в Америці ніколи не бачила три, три в одному.
Угу. Це в європейських магазинах є.
Ну, це типу, з України, з, з Росії чи з Білорусі, не знаю, там при, при, привезли ці.
Ну да. М.
Але американці таке, напевно, навіть не розуміють.
Є раствориме кава.
Ну да, але воно все окремо ти купляєш і потім робиш.
Ну да, це так.
Окей, в нас ще є, тут пишуть горіхи та родзинки, типу мікс. Тут горіхи, ем енд емс і ці родзинки. Горіхи мають багато калорій. І це класно, що ти можеш їх потім з'їсти. Ти можеш взяти в карман, а потім, потім з'їсти колись.
Угу.
Доброго. Купувати землю і будувати це потрібно громадянство чи ні? Тут в Америці.
Ні.
Ні, не потрібно. Якщо є гроші, то ти всюди welcome, тебе всюди зустрінуть. Ні, не потрібно ні громадянство, навіть грін-карта не потрібна, мені здається.
М,
А є доплата за проживання на Алясці?
Є якась маленька частина.
Дуже маленька.
Це, ну, кожен рік по-різному. Може, один рік там шістсот доларів за людину, другий рік може тисячу, тисячу п'ятсот, дві тисячі.
Ну, найбільше було три з чимось.
Ми, минулий рік був найбільший із-за ковіда, із-за економічної кризису, те, що ковід зробив, то вони дали нам трішки більше. А, але це всі гроші дають із-за того, що нефть качають.
Нафту.
Це того не варто.
Да.
Це ми тут набагато більше витрачаєш, бо тут набагато дорожче жити.
Платять за життя тут, але є мінуси також, і це того не вартує. Саме перший рік тобі треба мінімум рік прожити, щоб отримати гроші.
Рік, рік прожити, да.
Розкажіть, куди ви збираєтесь їхати з цього прекрасного дому?
А,
В майбутнє. <laughs> Ще самі не знаємо, чесно. Знаємо, що будемо переїжджати, можливо, в інший штат, куди ще думаємо. Наступний рік, можливо. Прям сильно-сильно-сильно конкретних. Так скажемо, в нас немає, тому що у нас різні погляди. <laughs>
Так ми вже приїхали раз.
Куди?
Ну.
Із Аляски на Аляску? Нічого не змінилось. Коротше, куди приїжджати, не знаємо, але ці квартири будемо здавати. А далі ви подивитесь і все буде тут виставляти. Я думаю, це буде цікаво дивитись вам. Ось. Цікаво, як ви на це все заробляєте? Ким працюєте?
На що? На що зароб...
На оце, на дім, там, це під домом писали. Я відео про дом розповідала.
Електриком працюю?
Ілля електрик. Робить м-
На що заробляємо?
на життя.
Що на нас так як всіх. У нас.
Ну, це для тебе здається, що так от, як у всіх. Бо ти тут живеш в цьому, тут у всіх так. Розумієш? А там для України це, це інший світ. Вони думають, що місяць знайду, я там казала дві тисячі десь. Вони думають, мама рідна, що це дуже багато.
Угу.
Бо тому що там інші ціни.
Да.
Це ми ще намагаємося економити, як Ілля каже.
Економити. Ну, на будинок я просто побудував один будинок, і я великий внесок вклав в цей будинок.
Нічого
Це чого нам це по, по карману.
дешевше вийшло, по карману було.
<laughs> Да.
Звідки у нього гроші були будувати будинок? Йому було вісімнадцять, коли він приїхав із України сюди, і він розумів, він знав, що він хоче будуватись. Тоді купив землю ту, скільки ти казав, ділянку, да, за п'ять, п'ять тисяч доларів коштувала тоді ділянка.
Ділянку.
Це дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік був. І ото з вісімнадцяти років він працював, відкладав для дому щось.
Ну, я піс...
І так от після роботи працював.
ну, я після роботи працював на... Да.
І так побудував дім, як то кажуть, а я приїхала на все готове. <laughs> Получається, всі чотири роки, що ми спілкувались, він будував будинок.
Спілкувалися.
А саме цікаве, що я навіть не знала, не казав мені.
Я нікого, ніхто в церкві не знав.
Він, він навіть, навіть в церкві ніхто з друзів не знав, що він дом будує. А що? Потім цей дом ми продали і внесок вклали в ці дуплекси. Ой, Катюша, а там можна ловити рибу, щоб кушати? Тільки це і треба робити.
Тільки раді цього і ловимо.
Не можна нам ловити рибу, щоб її кому-то перепродавати. Це заборонено.
Треба ліцензія.
Це бо заборонено законом. Це тільки...
Ну, люди, які мають ліцензію, але цю ліцензію ти маєш в черзі стояти роками, бо вони всі викуплені. Зазвичай um, ці ліцензії, якщо людина хоче, типа, на пенсію піти, вона продає цю ліцензію знайомим.
А що, серйозно?
Да, це чого дуже майже неможливо Цю ліцензію до мати.
Ліцензія. Цікаво, я не знала. Можна тільки на...
Ця ліцензія сотні тисяч коштує.
Скільки?
Я не, ну, я не знаю, я знаю більше сто штук.
Більше ста штук ліцензія?
Угу, да.
Охренеть. Це на все життя тобі ліцензія?
Ну, бу, е, да, ну. Ну,
Ну, ти один раз платиш тільки.
а, ну, я не знаю. Ну, рибалка дуже багато часу витрачає.
І грошей.
І грошей. Я, наприклад, купив тоді сучок, поїхав там на одну річку ловити.
На.
Новий сучок, всього, не знаю, сто п'ятдесят, може двісті баксів заплатив за той сучок. На лодці стоїмо, ловимо. І коли камінь зацепляєш, воно просто за секунду втоне.
Човні.
І нема сучка. І, і п'ять годин туди їхав.
Там дуже, дуже велика просто течія, там дуже сильно, там взагалі можна померти.
<laughs> Да. Да.
Це реально тяжко іноді.
Да. Ну і...
Але це дуже класно. Я обожнюю рибалку. Ось такі були в нас запитання, ось така в нас була їжа. Якщо вам було цікаво, пишіть, що саме було цікаво. Якщо ви щось не знали, пишіть, що ви не знали про нас. Мені дуже було приємно записувати це відео, Ілля, з тобою. Цікаво поболтали, поговорили.
Да.
Дякую, що був зі мною. Не дуже хотів, але був. Ви познайомились більше з ним, з Ільєю.
Будь ласка, підписуйтесь на її канал. Будуть подорожі ще в майбутньому.
Да. Дякую вам всім, що дивились це відео. Не забувайте ставити вподобайки. Надіюсь, ви всі в безпеці. Я бажаю вам миру та любові в сім'ї. Бо що? Бо це найголовніше, так, Ілля? Як на мене.
Так.
Якщо в сім'ї є мир, любов та злагода. Ось. Гарного вам дня, чи ранку, чи вечора. Па-па, до нових зустрічей. А прикинь, зараз звука немає. <laughs>